Продовжуємо далі. Далі, давайте з вами розглянемо декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка сто сімдесят три. І так, перше завдання, номер вісімнадцять двадцять. Номер вісімнадцять двадцять. І так, у нас є куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Нам треба знайти вектор, що дорівнює е, вектору, тобто що розв'язати ось цей вираз. Для цього ми з вами побудуємо, ну, можна невеличкий куб. Для цього ми з вами побудуємо, можна невеличкий куб. Підпишемо його. <clears throat> Так, А, Б, С, Д, С, Д. Далі А один, Б один, С один та Д один. Зробили. Ми з вами шукаємо значення ось такого виразу. Вектор А А один, А один плюс, плюс вектор Б один С і мінус вектор С один Д один. Мінус вектор С один Д один. Дорівнює. <clears throat> Дорівнює. Таке питання. А от скажіть мені, будь ласка, якщо ви будете розв'язувати вираз, ну, наприклад, по типу чотирнадцять плюс, наприклад, ну, нехай буде дванадцять і мінус сім. Яку ви першу дію виконаєте?
Ну, додавання.
четырнадцать відніму семь, будет семь, а потом уже прибавлю двенадцать, это будет девятнадцать.
Добре, Кіра, чому ти так вирішила? Такий момент. Тобто, якщо б ви були в п'ятому класі, ви б розв'язували чотирнадцять плюс дванадцять – це двадцять шість, і мінус сім – це дев'ятнадцять. Так? Тобто ми б не брали нічого в дужки, ми б зробили ось таким чином. Згодні? Тепер, до чо-, тепер чому, до чого я це все вів?
Ну, да.
Е, тепер беремо, позначаємо вектор А А один, можете різнокольоровими олівцями спробувати, і вектор Б один С. І вектор Б один С.
І вектор B один C. Далі, давайте продовжимо. Який вектор нам треба переставити вектор так, щоб вони знаходилися в одній площині?
Можно сделать вместо А А один, Б Б один.
Можна зробити замість А А один, спробувати зробити Б Б один. Спробувати зробити Б Б один. Тобто, тоді в нас виходить Б Б один. Давайте далі продовжувати розписувати. Б Б один плюс Б один С плюс вектор Б один С і мінус С один, мінус вектор С один Д один. Мінус вектор С один Д один. Так, тепер, ось тут давайте візьмемо в дужки. Що в нас, ви, що в нас буде, який вектор буде сумою цих двох векторів?
С Б.
Сумою цих двох векторів буде, чому це B? А мені здається, все ж таки B C.
Но она же м, разве не по направлению к Б Б один должно быть?
Ні, у вас не... Дивіться, це, коли, це у вас в тому випадку, коли йде віднімання, дивиться на зменшуване. В цьому випадку у вас ось ці кінці вектора.
Дивиться на збільшуване?
Далі. Тобто, в нас виходить в підсумку, в нас виходить в підсумку вектор, сума векторів буде вектор B C. Сумою векторів буде вектор B C, від якого нам треба відняти вектор B один C один. B один, о, стоп, не B один C один, B один C. B один C нам треба відняти.
Нам надо отнять С один Д.
А я ж напис... А, стоп, я не туди. Я на це подивився. С один D, да. С один D один навіть. С один D один. Далі, тепер я перебудую, щоб ви могли побачити. Так, так. Тепер нам треба від вектора B C, від вектора B C відняти вектор,
С один Д один.
відняти вектор С один D один. С один D один. Зробили. Продовжимо. Продовжуємо далі. Тепер, якщо ми віднімаємо, так, так, трошки в нас посунулося все. Так, так, якщо ми віднімаємо від B C вектор С один D один, як це можна зробити?
Мы можем вместо С один Д один С Д написать.
Замість С один D один записати С Д. А тепер дивіться. Ми переставляємо вектор С один, Д один, щоб був в одній, з, в одній площині з вектором B C. Тобто переставляємо його А Б. Далі е, давайте це запишемо. Давайте це запишемо. Вектор B C. Вектор B C. Я зараз поясню. Я зараз поясню. Вектор B C мінус вектор мінус вектор А Б.
Б А.
Чому Б А? А Б.
Ви там Б, БА написали.
А, Б А, правильно. Так, мінус А Б. Да, все правильно, мінус А Б. Тоді дивиться він на зменшуваний, тоді в нас вийде вектор А С. Все правильно. Тоді в нас вийде вектор, тоді ось тут треба змінити, мінус Б А. Тоді в нас вийде вектор, дорівнюватиме вектору А С. Дорівнюватиме.